Бачите, скільки навезли корчів. Сказали мені, поки ти не продаш всі корчі ці, то звідси не уїдеш. То я буду жити там в складі, в гаражах, на тому, спати на матрасі і продавати корчі. О, <laughs> а, така справа. Ні, насправді сто шістдесятки зараз сама низька ціна на мій мототракторці шістнадцять кінських сил від Кентавр. А, насправді непогані оці БНки. Також е, Кентавр двісті, двісті, е, сто шістдесят йде на дев'яносто п'ятому моторі, двісті йде на моторі одинадцять нуль п'ять, вісімнадцять двадцять сил. Оце у нас з двохсотки. Вони йдуть на широких колесах. На широких колесах. дев'ять і п'ять і одинадцять п'ять мотор. А сто шістдесят йде мотор дев'яносто п'ять, і колеса йдуть сім і п'ять і шість і п'ять відповідно там від моделі. Задній, е, сам скат. Все, всі відмінності на цьому закінчуються. А, досить толкові трактора в плані паутини куча, бляха. Я так боюсь пауків, паутини, то все херні. А в плані того, що, бачите, насоса нема на коробці, він стоїть від мотора. У вас же не буде щепле-, сцеплення, коли ви вижимаєте, не буде падати. У вас, е, не буде падати, коротше. На цьому тракторі у вас ніколи не буде падати. От, то вже плюс. <laughs> Раз. По-друге, генератор стоїть під капотом, а, окремо виведений. От, і нема блокировки. Є полуосі, блокировки нема, нема проблем. Е, коробки не сипляться. От в мене скільки за... Ми їх з того літа почали тако завозити ці оновлені з такими коробками. У мене жодного нема ще випадку, що це щось сталося з коробкою. Жодного, що там коробка зламалась. Да, я не так багато продаю саме ці, бо я більше тако рекламую тракціонерів, бо потім все одно дзвонять, поняли? Там по них багато досить косяків, тако дзвонять, там електрика може, там якийсь насос, може десь щось тікти. Ну, ви маєте розуміти, що це нормально. Якщо у вас тече, а, з кентавром сто шістдесят чи кентавром двісті, то, то є в порядку вещей. От, головне, щоб не бризгало. Якщо вже бризгає, тоді вже треба дзвонити на сервіс. Якщо тече, то можна устранити самостійно і на сервіс дзвонити не обов'язково, тому що то саме дешевий Китай, і ви маєте розуміти, що е, відповідні речі можуть е, происходити. Но при цьому мотор, коробка ходить будуть. Вот те, що я вам можу гарантувати. Вот. А з іншим, як то кажуть, з руками, які стоять з нужного місця, ви зробите з цього трактора. Я бачив, і такі кабіни ставлять, бляха, на них іменно, ну, різне, різне роблять. Тобто люди, людина, хто трошки з руками, то буде в неї працювати на огород на свій, на огород на свій, не в поля, на, там, собі на двадцять-п'ятдесят соток, щось трохи проорать, фрезою пройти, там картоплю посадити, якусь бараболину, якусь прицепа потягати. Ну, такі, я поняв, такі роботи не складні. А, чисто для себе то є нормальний варіант. Тому номер телефону бачите внизу, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.